Цирконієвий абатмент має високі показники міцності та естетики, не просвічує з-під коронки. Абатмент відіграє роль перехідника між титановим штифтом, імплантантом, що виконує функцію кореня зуба, і коронкою, яка одягається на абатмент. Індивідуальний абатмент має такі переваги: щільне прилягання до ясенної лінії, надійна підтримка ясен, відсутність елементів, що просвічуються крізь матеріал коронки, абсолютна адаптація під особливості анатомії щелепних кісток та зубного ряду. У даної пацієнтки виготовлено індивідуальні цирконієві абатменти та мостоподібні протези циркону з нанесенням кераміки. Оскільки дана пацієнтка імплантувалась не в нашій клініці, у фронтальному сегменті були ознаки переімплантиту. Тому зараз тимчасова конструкція з металокераміки.